Всім привіт! В сьогоднішньому відео я б хотіла розказати про майбутній час. Майбутній час в угорській утворюється за допомогою таких слів, як lesz, а також fog. Lesz у нас використовується, якщо ми застосовуємо іменник або прикметник, а fog, якщо дієслово. Тобто, якщо ви хочете сказати «я буду лікарем», то ми використаємо lesz, так як лікар – це іменник. Або я буду гарною, успішною, веселою – це у нас прикметник, тому використовується також lesz. Ось два приклади. Orvos lesz, він буде лікарем, ő szép lesz, вона буде або він буде гарним. А ось fog використовується, якщо ви хочете сказати, що ви будете щось робити. Я буду співати, я буду розмовляти, я буду вчитись, я буду танцювати тощо. Також два приклади. Fog olvasni, fog beszélni. Звісно, ці два слова відміняються в угорській мові, але досить легко їх запам'ятати, так як lesz – основа слова, і зверніть увагу закінчення теперішнього часу. Ну, якщо ви, звісно, пам'ятаєте ці суфікси теперішнього часу. Lesz плюс ek, так, leszek – теперішній час, lesz плюс el, leszel, також теперішній час, і в третій формі у нас немає закінчення, і, відповідно, в майбутньому часі також не буде. Буде просто lesz. Основа. Те саме відбувається і fog. Fog, ok, тобто fogok. Fog, s закінчення, тобто fogsz. І в третій формі, як і в теперішньому, у нас немає закінчення, тому буде просто fog. На що варто вам іще звернути увагу? Те, що коли ви використовуєте слово fog, то дієслово ставиться в інфінітиві, тобто закінченням ні. Én olvasni fogok ми можемо опустити займенник і скажемо просто olvasni fogok, або te táncolni fogsz, теж займенник опускаємо і просто говоримо táncolni fogsz. На сьогодні це все. Всім гарного дня!